В Україні розпочався грибний сезон, але збирати і вживати гриби треба обережно. Більшість отруєнь грибами обумовлені вживанням пластинчатих отруйних грибів і насамперед блідої поганки, які помилково сприймаються за їстівні печериці та сироїжки. Отруєння також можуть спричинити їстівні гриби, які не пройшли належної термічної обробки або виросли на забруднених територіях чи уздовж швидкісних трас. В нашому місті в вересні цього року зареєстрований безпрецедентний випадок отруєння дикорослими грибами з 4 потерпілими. Отруїлась сім'я, яка проживає в мікрорайоні Перемога. Співмешканець сім'ї привіз гриби з Житомирської області. З його слів, це були білі гриби. Мати дітей відварила їх, потім піджарила і нагодувала всю свою родину. Крім себе та співмешканця, ще двох дітей – хлопчика 9 років та дівчинку 6 років. Вживала сім'я гриби 8 вересня близько 11 ранку, а 9 вересня вже рано вранці машиною швидкої допомоги були доставлені в реанімаційне відділення міської лікарні номер 1 мати та двоє дітей, співмешканець пізніше ввечері. Всі були в важкому стані. 10 вересня біля 2 години дня дітей доставили в обласну дитячу лікарню, де вони й померли. Дівчинка 12 вересня, хлопчик 13 вересня. Батьків дітей 11 вересня перевели в токсикологічне відділення обласної лікарні, де вони знаходяться на лікуванні по цей час. При розслідуванні, яке проводилось фахівцями відділення гігієни харчування міської санепідстанції, встановлено, що ця сім'я вживала гриби під назвою «бліда поганка», яку вони прийняли за білий гриб. І взагалі, із усіх отруйних грибів найбільшу небезпеку представляє бліда поганка. Іноді її плутають з опеньком, печерицею або зеленою сироїжкою. Щоб отруїтися, досить одного дорослого гриба. Всі поганки мають тонку ніжку з комірцем і бульбоподібним потовщенням біля основи, замкнутим, наче в мішок. Ознаками отруєння є блювота та пронос, і чим отруйніший гриб, тим вони інтенсивніші. При отруєнні блідою поганкою організм людини швидко зневоднюється. Якщо, наприклад, людина з'їла мухомори або помилкові опеньки, блювання та пронос починаються вже через 1,5-3 години після їжі, а от після вживання блідої поганки через 6-18 годин і навіть через добу. А взагалі гриби – це важка їжа для шлунка, хоча в них і багато корисних речовин. Наприклад, в людей гастритами або колітами можуть з'явитись різні розлади – біль, нудота, пронос. Дітям до 5 років взагалі гриби не рекомендується давати. Самі безпечні гриби – ті, які придбано в магазині. Але що робити при отруєнні грибами, якщо воно вже сталося? По-перше, не займатися самолікуванням І як можна скоріше звернутися до лікаря чи визвати бригаду швидкої медичної допомоги. І паралельно з цим до приходу лікаря чи приїзду бригади терміново потрібно промити шлунок, прийняти активоване вугілля чи інші сорбенти, дати хворому сольове проносне, обов'язково надолужити втрату рідини, наприклад, мінеральною водою в домашніх умовах. Ну і пам'ятайте, що гриби бувають смертельно небезпечними. Краще купіть гриби в магазині.